Всім привіт! І у нас нова посилка від Володимира. Вона така величезна, що не належить кадр. А ще я загубив десь маркер, а тому не можу замалювати штрих-код, а і відклеїти не можу, бо якийсь він намертво приклеєний. Будемо дивитися, що по черзі нам прислав Володимир, і насолоджуватися. У нас сьогодні приїхали динозаврики. Володимир. Ми з Володимиром збирали динозавриків, ходили, купляли. І він обіцяв дозбирати динозавриків, він це зробив. Скільки пройшло? Півроку, він дозбирав. А це що, блядь, за динозаврик такий? Дивина да й годі. До речі, я тут попадав і цей на льду попадав. Тут, коротше, багато чого відбулося. Світла нема, сьогодні дали світло. Нарешті я, як кажуть, постираю свої речі. Це перше. І знімемо посилку Володимира. Дивіться, які. Отаких я не бачив. Якісь, це, походу, самиця і самець. Оце самець такий, це самиця. Так що. Ось ці прям пиздець, вони такі часті. Так що оці динозаврики, до речі, всі поїдуть до вас, комусь там хтось щось виграє, і поїдуть до вас разом з чимось. І, до речі, у нас був розіграш ось цієї фігурки. І переможець ось, пиши в групу в Телеграмі, в шапці каналу є посилання, в описі до відео. Ми на тебе чекаємо, так що вони до тебе поїдуть. Так, у нас ще чотири ось таких. Потім у нас є ще один такий самець. Потім, що у нас є? Ось такий, ось такий, ось такі круті. Ну, прям круті бейбіки. Потім ось такі гігантські птеродони, три штуки. Да. Ох. Я вже позабував, як динозаврів зовуть. Я вже... Все, це вже деменція. Ну, напишіть, як динозаврів зовуть. Прям. Оце тиранозавр, оце хтось. Це не трицератопси, це... Я забув. Так, у нас є анкілозавр такий. У нас ще є якийсь померлий. Ні, ми його восстановили. Оце прямо дуже крутий. Дивіться, яка деталізація. Пісня. Прям пісня. Так, сюди ось такий єдинорог, динозавр. Ось такий паразаолоф, я це ще пам'ятаю. Спінозавр. Ну, це фейкова версія. Кажуть, він передвигався на двох, ну, тобто на чотирьох, а передні у нього були як у горили, типу, вона могла їх використовувати, але отак, типу, типу, Використовувала. Плезіозавр. І що це, блядь? А це їжата, їжата! З дирочками, всі три з дирочками. Вони можуть какати. Їжата. І що робить? І ось такий. Оце вже схоже на реального динозавра. Так. А де мама єжиха? І тут вон три дирочки, і що, і як їх насадить? І як вони можуть кататися на мамі? Чи вони не можуть на мамі кататися? А чого у мами дирочки? Маму вбили? Що відбувається? Тут якась штука. I have a їжата, I have a мама їжачка. М. Нічого не відбувається. Так. Ну. Ребус. Оце Володимир, розказує, розказуйте нам ребус. І з мамою їжахою. А це що таке? Це може мама їжаха на цьому повинна стояти? Це є катапульта. Та я шарю, що це від динозавра, то я так. Так, куча динозавриків. Це, до речі, ж поїдуть вони всі до вас, до переможців. У нас, якщо ви не знали, переможець отримує сам приз і ще якісь бонуси. Зазвичай фігурку котика, динозаврика. Може, ще буде якесь індивідуальне. Ще у нас є полібег з бебі горилою. Вау. Ще жаба якась. Ніхуя собі. А що з нею? А, це ядовита жаба, вона ж... Точно. І он молоко, он дивіться, як похищать дітей. Він такий бородатий, прям дуже такий не альо чувак. Він молочком підманює горилу. Так, у нас новорічний різдвяний набір Санта. Олень. Рудольф. Чого у нього ніс не червоний? Ми це виправимо, коли його зберемо. Да. Ось такі класні, класні набори. Опана. Опана. Нам приїхала. Я, коротше, був не знайшов однієї коала. Тут повинна бути коала. І потім, да, вона, бачите, за нею дрався Володимир. Я не знаю, що відбувалося, але тут повинна бути коала. Давайте перевіряємо на коалість.
Да, коала! Тайм коала. У нас на каналі є десять, повинно бути було одинадцять тварин на каналі. А як виявилося, у нас двох тварин не було на каналі, у відео ніхто не написав. Я ще профукався, забув цю дівчинку рибку, золоту рибку. У мене колись в акваріумі була така золота рибка, вона подавилася і вмерла. І мама чогось вирішила її спустити в унітаз. Ну, як всіх рибок, треба поховати в унітаз. І, коротше, вона застряла в унітазі. Коротше, це був, це був номер. Так, коала, до речі, у нас підліток. Коала підліток. Ніжки середні. Дивіться, що підліток собі дозволяє спати в універі. Давай, фокусуйся. Опа, бачите, зетки херачить. Фу. Фу, таку коалу вбить сюди. Насправді, буква Z не винувата, що підари її використали. Тому не, як вони кажуть, не обіжайтесь на букву Z. Бо у нас тут в місті у нас була вивіска ще років десять, типа, написано, типа, «Східний базар». І з, типа, базар на англійській мові, буква Z. І чувак, коротше, побив вітрини, коротше, побив вивіску, типа, з тим, що використовуються зетки, типа. Так що не будьте таким, тому що буква Z не винувата, що погані люди її використовують. Так, лихі люди, люди, як там казала, одинадцять. Ось сюди. Ось така у нас коала. І давайте ще відкриємо з вами рибку. Коалу прям Володимир занедрався. Я не знаю, чого така пошматована коробка. Це, я, якщо чесно, я не розумію, як так відбулося. Так, і, до речі, топ мені подобався крокодил. От мені зараз подобається риба. Це якийсь шолом риби. Оп-оп-оп. Карась. От таку рибу на гачок от сюди ловить. І вона теж підліток, і ще з принтованими чешуйками на ногах. І в неї ще такі <laughs> ручки є, дивіться, такі ласти. І дивіться, яка мега щаслива риба. Ну прям песня. Песня. Її накормили. Ом-ом-ом-ом. Вона любить ом-ом-ом робить. Ну, прикол, тема. Мені подобається риба. І у нас тут у неї корм. Вона його ом-ом-ом-ом-ом. Так що ось такого плану. І дві екстра деталі, до речі, у нас тут. У коали і у рибки. І у неї ось такий корм. Треба давайте рибку сюди, корм сюди, щоб не заважали, і вони разом стояли, не губилися. Так, давайте їх сюди, екстра деталі сюди.
Далі Володимир, я тут бачу, ох, срань. Оце дякую, на колінах буду повзати перед вами. Це, якщо ви фанат лакриці, то ви мене розумієте. Якщо ви не фанат, то ви мене не розумієте. А якщо ви фанат лакриці, вам дуже вона подобається, ви розумієте, як важко її знайти, нормальну, якісну лакрицю. Ще й покет-версію, це я буду брати з собою в карман, кишеньки, буду з кишеньки доставати і під'їдати. Всім до заздрі. Блядь, і так багато, ніхера собі. Як вам, а як вам дозволили так відправити? Бо мене, коли я приношу там три іграшки різних, різних три іграшки, точніше, чотири. І мені такі, ні, тільки три іграшки. Я говорю, ну вони ж різні. Ні, ну вони ж і іграшки, типа, блядь, поэтому заборонено ввоз більше, блядь, трьох іграшок. Типа, это, ну, щось такого однотипного. А тут Володимир аж п'ять пачок захерачив, я не знаю. І ще нам приїхав один альбом, десь звідкилясь. Володимир знайшов альбом, це тема. Альбоми потрібно завжди, і ми їх забираємо. І останнє. Тут треба, Володимир казав, більш детально подивитися на картки, бо якийсь підозрілий робітник нової пошти, якийсь стажер, дуже пристально приглядувався до карток. Треба буде перевіряти наявність карток. Тут причому повинні бути ті самі картки, які людство, за яке людство готове вбити. Так, давайте ось це перше. Перше. Перше у нас вилізли ось такі пташка. Руфлет, Віктіні, перлинка Лілі. Ви знаходили перлинку Лілі? Ось вона. Скармері, дідок якийсь. Це у нас реверси. Ось нові реверси, до речі. Банірі, он жаби, Доун є. Чи Даун, як її звуть? Ви так і не напишете, я не знаю. Я, може, дівчинку обзиваю. Ще Даун, Доун. Ніхто не пише, а відбувається злочин проти дівчат. Так, наступна. Наступна у нас тут. Тут у нас Білі Болт, Йобар Айони. Ну що ж. Тут у нас померли Вульпікс в лісі.
Бачите, помер. Бігав, бігав, шукав маму Вульпікс, ну помер. Так, у нас Sacred Charm. Бачите, який шарм. Лудіколо танцює, співає, ніжку піднімає. Тодемару їжачки. Ще Тодемару їжачки. Це прям, це прям сьогодні відображення, як це мама з їжачками. Орікоріо танцює. Мегадіанці. Мегадіанці ми забираємо. Мені треба одна мегадіанці. Мега Геракрос сюди. Снісел промочка. Снісел промочка. Снісел промочка. Мавайл промочка. Ще Мавайл промочка. Ще Мавайл промочка. О, да. Оце колекція прошмандовок. Бачите, які прошмандовки тут. О, Пікачу з маршмеллоу. До речі, є інша, вже де м, е, типа full art цієї картки, де маршмеллоу, <laughs> маршмеллоу, Маршедоу і Пікачу. Вони там разом. Коли буду розкладати, мо-, може вам покажу. О, як, як він там? Дардіджон или Драдігіон. Оце коли попісяв і довго хотів пісяти, і нарешті попісяв. У нього таке на обличчі читається. Ви зі мною згодні? Всі відчували таке задоволення неописуєме. Оце у нього, коли попісяв. Це я заберу. Оце прям. Я не знав, що така є. Щось я не придав значення. Ось зараз бачу, ну це до какаючої колекції какаючих, пісяючих покемонів. Так, це Титан, Дондозо. От. Моя Прешерс. Моє золоце. Дивіться, яка вона. О, да. Ох, і хайпу вона наробила, ох, і поламала життів людям. Це неймовірна красота. Сюди її. А, а пахне. Цуцики-бомжики, до речі. Я у Арбера таку картку купляв. Потім мені вже нападали і Володимиру тут, коротше. А, ну, по факту її не було. Генгар. І це знайшов Володимир. Я не знав. Колись тут також оце Морті. Цей визвав дуже багато хайпу. Картка була дорога. Зараз не пам'ятаю, може теж дорога. Прикол, це знайшов Володимир. Піджеї. Срані піджеї знаходяться тут. Якщо хто не в курсі, ми збираємо, ми, ми, ми збираємо піджеїв. У нас є повністю колекція піджеїв, картки, де є піджеї. Я сподіваюся, вона повна. Оце останнє, якої не хватало. Це Володимир знайшов. І ось ще колекція прошмандовок.
Дві прошмандовки. Тут у нас одна прошмандовочка. Ось ці прошмандовки. До речі, я не знаю, хто це така. Я в гру не грав. Я в гру не грав, але ось така от подруга. Маленька Лоля. Чого я окрему картку не зробив, каратистку, я не розумію. Так що, отака купа прошмандовочок. Сюди. Ось тут отака прошмандовочка. Фанатка цієї Марні. Ще прошмандовочки. Не поняв. Ну, це дубльові прошмандовочки. Ну, придеться їх. Так, це пре і це пре. Ладно. Значить, дубльові прошмандовочки. Ми їх зацінимо. О, це скам'янілості. Це головна палеонтологиня. У мене навіть картка намальована є з нею. Типа заглушка. Мяут. Дивіться, як лежить. А це, кажуть, дома з гри, відеогри. Типу, це сцена, типу, з відеогри. Айона з Діліболтом. Ну, це, походу, дубль. Треба буде перевірити. Перевіримо. Флафі промочка. Це, до речі, Флафі промочка. І вона з якоїсь п'ятдесят третьої, це, я так розумію, з колоди. І у нас є Меріп сорок п'ятий, Амфорос сорок сьомий, Марайдон двадцять третій. І ось така штучка. Ну, коротше, це, до речі, тут неймовірні картки знаходяться. Хто шарить, той шарить, особливо ось ця. І пісяючий Традіджон, як він там. Сюди їдемо. Як? Тут у нас ще щось. Тут у нас, походу, те, що голуб просив, ну це не точно. Можливо. Стадіони, дауни. <laughs> Як багато даунів. Тобто даунів. Energy Switch. <laughs> Це Володимир по, повідбирав. Нічого собі. <laughs> Тренерів. Стадіонів, дивіться, як багато. О, це слюни, приберіть. Дивіться, скільки лілі.
Приберіть свої слюні. Ріолу. По максимуму. Ну, голуб, оце до тебе прийде. Готов? Свої зернята, блядь, бо будеш своїми голубятами відпрацьовувати. Так, і тут у нас реверси. Ой-ой-ой, багато реверсів з останніх сетів. Так що, е, зараз ми глянемо. Приїхали багато всяких штучок, дрючок. Можливо, деякі картки тут є. Бо якраз питали за реверси, а я свої реверси всі, коротше, віддав, як воно називається, на аукціонах. За триста гривень всі реверси уйш- уйшли, ну нічого страшного. Я попросив, щоб мені прислали нові реверси для нових аукціонів. Так що, ну, відносно прикольні нові такі. Володимир сказав, що безпонтові, ну, ось такі нагадують ретро-реверси. Вон дивіться. Реверс Лілі. Ну, тут вони більш повторюються. Сети дивіться в колекторі обов'язково. Вибирайте, які картки вам подобаються. Шукайте, питайте. Групу, посилання на групи в описі до відео. Там повинні бути дві групи. Ось такі тут ще холо картки. Оце дуже гарна, до речі, холо картка. Дуже гарні картки. Тут у нас комоночки. Треба буде їх заюзати. Так що, ось такого плану. Якщо треба картки, пишіть. Група, до речі, загальна в Телеграмі є. Приходьте, спілкуйтесь, там і новини, і приколи, і чого тільки нема. Так що, дякую, Володимир, за подарунки, за посилку. Дуже тобі вдячний. Мені навіть дали світло, і ми зараз будемо це все розбирати. Так що, пока-пока.